Друзі, це водопад Кам'янка у Сколівських Бескидах. Завжди намагаюсь до нього заїхати, коли десь відпочиваю у Карпатах, а особливо красиво восени, та вперше приїхав до нього вночі. Ось так він чудово виглядає. Дуже шумний, повноводний, оскільки осінь та йдуть дощі. Ось такий красень. Зараз жовтень місяць. Надзвичайно красиві Карпати зараз. Різнокольорові дерева, жовто-гарячі. Зараз підійдемо ближче. Зараз ніч, відвідувачів практично немає, тому можна повністю насолодитися красою цього водопаду. Так, восени та весною, напевно, як і будь-який водопад, він найбільш повноводний та дуже красивий. Тут внизу дуже красиві великі камені. Ще трішки послухаємо цього красеня. Ось така краса є у наших Карпатах, українських Карпатах. Тому подорожуйте ними, вони прекрасні. Усім дякую за перегляд.